З вами канал О Розсада. І сьогодні спробуємо дати відповідь на одне запитання. Чому ж така дорога розсада? При формуванні ціни на розсаду зазвичай враховується все. Перш за все, вартість насіння. Самі розумієте, вартість насіння зараз, особливо гібридних сортів, не дуже дешева. Тобто кожна бубочка коштує. Отож, враховуємо ціну на насіння, а також інший, іншу рутинну працю, без якої ніяк неможливо. Ось і тепер, бачите, ось наші баклажанчики, уже трошки почали їх полоти, та продовжуємо це робити далі. Стоїш на колінах та й вибираєш бур'янець, а він ще й дивіться, як же схожий на ту рослину, біля якої він росте. Розрізнити майже неможливо. Ось така монотонна праця чекає тих, хто займається вирощуванням розсади. Тому праця теж враховується, коли формується ціна. Та зазвичай все рівно на десяток баклажанів даєш, звичайно, більше. На десяток помідор даєш, звичайно, більше. Ніхто отих малесеньких детально не враховує. Отож, з десятка виходить зазвичай п'ятнадцять, а то і вісімнадцять. Які меншенькі не рахуємо. Так продаємо розсаду баклажанів, перцю та помідор. А сьогодні продовжуємо шукати баклажани, ті, які вижили у бур'янах. Будемо ще підливати, та й вони ще зможуть підрости. Звичайно, не всі зійшли, але ось є і досить непогані. Але між ними теж, звичайно, є бур'янинки, які стараємось виполоти. Отож, досить нецікава робота, але яку треба все ж таки зробити. Стоїш та виполюєш бур'ян, щоб рослинам було легше підрости.
Теж досить схожий бур'янчик на наші баклажани. Ось можете побачити, баклажан маленький і теж дуже схожий на цей бур'ян. А може, бур'ян схожий на баклажан. Отож, полоти така собі не досить цікава та монотонна справа. Але без цього ніяк. Так як одного разу пробували уже покропити по чорному, ну, тобто по ґрунту, щоб не полоти цей бур'ян. З того часу на тому, на тій діляночці у теплиці досить погано ростуть уже не тільки бур'яни, а й усі ті рослини, які ми вже там висаджуємо. Отож, обробляти від бур'янів по розсаді – це справа невдячна, так як можна позбутися потім і надалі взагалі якихось рослин, які на тій частині нашої землі будуть рости. Отож, виполюємо та будемо поливати. Нехай трошки підростуть, закінчаться дощі, ось ще день-два, які безжально ллють. І будемо продавати ще й ці баклажанчики, які маленькі ще, звичайно, можуть підрости до того часу. Отож, так працюємо. Робота монотонна, але без неї нікуди. Полоти треба при будь-яких розкладах. Наші баклажани.